Доброго всім вечора. Дивлюсь тут сім'ю і вирішив зняти ще одне відео, на що варто звернути увагу, якщо ви купляєте собі бджоли. Щоб не ви не купили якісь хворі бджоли. Бо в Україні дуже є поширений, особливо кліщ, вароа, хто не знає, що то таке, то кліщ. Так, по научному, по, як то кажуть, по літературному називається вароа. Е, то він на бджолі така коричневого кольору, такий маленький такий жучок, якби, ну, кліщ, обикновенний кліщ. Ще бджоли хворіють на акарапідоз, то вражає дихальні шляхи. Обично, якщо є дуже заражені бджоли кліщом, вароа, обично є й то, бо е, коли обробляють от вароа, особливо полоска або щось, то, ну, то та діюча речовина вбиває і акарапідоз. Є воно, що вбиває і в то, і в то, обично так. Що ще у нас є? А що ще, що ще, то, що, що ще таке? Е, нозематоз вражає кишечник бджіл, ну, викликає діарею і так сильно, що аж до загибелі бджіл може вийти. До загибелі бджіл. Так, ще у нас може бути аскосфероз. Це грибок, що вражає розплід, личинки якого гинуть, ну і стають схожі на такі якби камінчики. Аспергільоз ще теж грибок, вражає розплід і дорослих бджіл. На то теж треба дуже звертати увагу, бо ну, то дуже погана штука така. І ще є у нас така болячка, як меланоз, грибок, що вражає маток, викликає порушення ну, їхньої репродуктивної системи, ну, не сівуть так, як має бути. І ще, що ще, що ще таке у нас серйозної, вул, тот, жук малий, вуличний жук, теж пошкоджує розплід і може призвести даже до загибелі сім'ї. Тож на те ж дуже варто звертати увагу. Е, ну, діарею як виявити у вуликові? Ну, то буде ну, на ось на тому, на рамках, згорі будуть такі Ну, знаєте, як бджоли випорожняються, цяточки такі, понос, буде видко, то все буде все заляно. То коли то, то, то дуже страшно. Кідь то вже то, то ся почало. То ся все, в принципі, лікує, но але ліпше таким бджоли не купляти. Це я говорю для, для тих, хто хоче купляти бджоли. Тому ретельно оглядайте сім'ї, коли купляєте бджоли, щоб були сім'ї здорові. Ось бачите, тут розплід. Це розплід має бути гарний, рівненький, не горбатий, бо то ще може бути теж, те же саме з маткою проблеми. Якщо він такий, і видите, ячейки тут всі рівненькі, всі такі, все, все, все порядок. А то коли так одна ячейка рівна, дві, три рівні, або а далі такі, якби трутневі. Ну, то вже не порядок із бджолами. То таку, таку матку не треба нам брати, таку ліпше матку убраковувати. Так само з тим. На дно вулика треба подивитися, щоб не було там, так, як, як я говорив, то якби таких білих, як камінчики, такі біленькі камінчики, то хвороба. Значить, якщо воно таке є, то хвороба. Тому будьте уважними при покупці бджіл, уважно оглядайте сім'ї. Все, всім дякую. Підписуйтеся, ставте лайки.